Кудо 2006 року, 2-літровий HDI двигун, не фарбована, 9 місць. Вартість складає 4400. Контактний номер 098 250 90 52. Покажемо такий автомобіль. Ось так він виглядає всередині. Кому цікаво такий пасажирський автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Це автомобіль для комерції, для поїздок. Будь ласка, Mercedes Vito, оригінальний пасажир, 2007 рік. Саме основне з 3-літровим надійним двигуном. Вартість складає оригінального пасажира 14 400. Контактний номер 098 751 80 10. 3-літровий і на автоматі. Ось так він виглядає, легкосплавні диски. Це в довгій базі, вони бувають і коротка, і середня, і екстралонг. На даний час це лонг. Двоє дверей. Сидіння на салазках, так як це оригінальний пасажир. Електродверцята, хороша гума, ззаді кляпа. Ось такий оригінальний пасажирчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Такий роботяга продається, Volkswagen T4 в синьому кольорі 2001 року, 422 тисячі пробігу. І це у нас 2,5 75 кВт дизель. Вартість складає 7500. Так, 7500, контактний номер 067 202 81 10. Автотренд. Так. Ось такий Volkswagen в синьому кольорі. Дуже надійні автомобілі. Роки приходять, але ці автомобілі ще їздять. Популярні через те, що вони, ну, як кажуть, живучі. Роки проходять, а вони їздять і їздять, ще будуть їздити. Автомобіль, який себе зарекомендував за роки своєю надійністю, це Volkswagen T4. Витрати пального десь становлять 8-9 літрів. Є омивачі фар. За більш детальну інформацію телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Трафік білого кольору, 2004 рік, 349 тисяч пробігу, 2,5 дизель.
Пасажир 9 місць. Контактний номер 093 049 18 02. Рено Трафік в довгій базі пасажирі. Легкосплавні диски, бачите, понизу труби стоять. Акуратненький салон. Сенсорний магнітофон. Зверху автомобіль цілий, бачите, без корозії. Є прицепний пристрій. Зверху спойлерочок такий. Ось так він виглядає. І багажне відділення. Динаміки. Ось такий салончик, бачите. Потолочок. По бокам батони стоять. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Ось так він виглядає. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається Трафік в пасажирі 2003 року, вартість складає 6800. 1,9 турбодизель. Пасажир 9 місць. Показую вам гуму. В короткій базі, але ціленькі, рівненькі. Акуратненькі по салончику. Ззаді кляпа. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Салончик збережений. Ціленький потолочок. Присутньо додати.
Можна брати.
Можна брати ваш номер телефону.
096 814 38 00.
Так. Так. Запитувати.
Віталій.
Запитувати Віталія. Кому потрібно, ось такий трафічок. Чекає на свого покупця. Здається, червоненький такий грузовичок. Компактний 2017 року. Вартість складає 10 700, 1,6 бензин. 31 тисяча пробігу. Контактний номер 067 382 53 51. 17 рік. Нісанчик на постійному обліку в грузовому варіанті. Можливе переобладнання на пасажира. Він зачинений. А є у вас ключі?
Кнопка, два ключика, телевізор.
Відкрити ключі? Да. Так. Так. Ось такий салончик, телевізор, мультикермо, механіка. Зараз до власника підійду, власник вам розкаже по ньому все. На двоє дверей. Бачите, можна зробити з нього пасажира. От.
Показую гуму. І саме основне, він, бачите, на ресорах. Є прицепний пристрій. Ззаді розпашонка. Другу сторону показую. Ось так, кришу покажемо. Підходимо до власника. Два слова власник вам розказує. Кажіть.
Датчик дощу, датчик світла, два ключика.
Так.
Що ще там по ній таке? 1,6 бензин, маленький пробіг.
Ага.
Привезена, по-моєму, десь Люксембург.
Угу.
Така машина в гарному, гарному стані.
Так. Кому цікаво, телефонуйте. Номер телефона. Кажіть ще раз. Кажіть ще раз номер свій.
067 38 25 351.
Так, запитувати Володимира. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до Володимира. Трафік в довгій базі, вантажопасажир, так, 1,6 92 кВт, максимальна комплектація 187 тисяч пробігу. Контактний номер 067 74 900 897 або 066 126 62 59. Рено Трафік. Ціна договірна, телефонуйте до власника. Легкосплавні диски, труби по бокам стоять. Телевізор, навігація, ну, максимальна комплектація. Ось так виглядає цей автомобіль. Без коцок, без царапин. Ззаді присутні парктроніки, розпашонка.
Там буду можна відкрити.
Так. Оригінальний грузопасажир. Вантажопасажир. Бачите, дверні прийоми, ніде нічого не покоцано. Дуже хороший стан автомобіля. Ось вам багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Ось такий Renault Trafic. Трафік в довгій базі, грузовий варіант. Вартість складає 13 999. Ось такий темно-сірий колір. 2,5 DCI, 107 кВт, 289 тисяч пробігу. Навігація, кліма, вільні руки, 13 900. Так, на жаль, телефону немає, тому відходимо від автомобіля. Peugeot Expert. Сріблястий колір, 2011 рік, 2-літровий дизель. Вартість складає 10 400. Так. На жаль, номера телефону немає. Так, ось такий Citroenчик цікаво продається. 12 року. Вартість автомобіля 6550 для комерції, для бізнесу, для роботи. Темно-сірий колір, 1,6 дизель. Контактний номер 097 698 07 26, 210 тисяч пробігу. 2012 рік.
Темно-сірий колір. Так. Збоку подвійне сидіння. Ось така панелька, світленький потолочок. Дуже економний об'єм двигуна. Можливо, переобладнання на пасажира, А кому потрібно вантажний, може просто їздити як на вантажному автомобілі. Це у нас Citroën Berlingo. Ось так він виглядає. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Каді в білому кольорі, 2008 рік, 1,4 МПІ двигун, пасажир, оригінал, добрий стан, контактний номер 098 71 27 303. Діма. П'ятиступінчата коробка, 5,7, 5,7 літра на 100 км. 5400, 225 тисяч пробігу, Volkswagen Caddy. Чим цей автомобіль цікавий? Люди купують такі автомобілі для сім'ї і для бізнесу, бо цей автомобіль йде на ресорах і його можна навантажувати товаром. 400-500 кг нагрузили, і він вам потихеньку їде. Бо автомобілі, які на торсіонах, ви навантажите і вони сідають на 16-дюймових колесах, а також, бачите, ззаді присутні ресори. Кляпа, що дуже зручно, десь погода, ну, така, ну, не подобається погода, дощика, ви сіли собі тако десь перекусить і чи ще щось робите. Дуже зручно кляпа. Кому що подобається. Полочка є в автомобілі. Рівненький цілий автомобіль. Не всі шукають дизель, деякі люди шукають бензин. От якраз такий Volkswagen Caddy для вас. Кому цікаво, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Продається Mercedes Sprinter 313, автобус 19 місць, 18 посадочних плюс водій. 2,2, 313, 95 кВт. Вартість складає 12 900. Контактний телефон 096 124 67 75. Mercedes Sprinter 313. Maxi Базі. 12 900. Ось так він виглядає ззовні. Кому цікаво, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Opel Movano L3H3, 2014 рік, в рідній фарбі, без підкрасів, з оригінальним пробігом 135 тисяч, 2,3, 150.
Автомобіль без жодного підкрасу, з кондиціонером, повна маса 4,5. Вартість 17 999. Контактний номер 096 124 67 75. Автомобіль на спарці. Оригінальний автобус, 24 місця по документам. Сріблястий колір. Вартість автомобіля 17 600. Екстра лонг. Контактний номер 096 124 67 75. Opel Movano L3H2 2.5 DCI, кондиціонер, Webasto, оригінальний пасажир, 9 посадочних місць. Вартість автомобіля 12 900. Контактний номер 096 124 67 75. Джампер 2015 рік покупка, 2.2, 6-ступка, електрика, грузовий. Вартість автомобіля 13 999. Контактний номер 096 124 67 75. Opel Movano L1H1 2016 рік. Покупка, 2.3, 96 кВт з однією турбіною, 189 ріднього пробігу. Вартість 14 999. Контактний номер 096 124 67 75. Спринтер 413, Максі бази на спарці, ізотермічна будка, 2005 рік. Вартість складає 12 999. Контактний номер 096 124 67 75. Автомобіль на спарці, ізотермічка.